Року у Харківській міській раді, почала з начальника управління соціального захисту. Сьогодні я заступник Харківського міського голови. Хоча вектор, на якому я працюю, і тема, якою я займаюся, це перш за все соціальний захист, охорона здоров'я і захист прав дітей. От ці такі три кити, на яких стоїть соціальна політика і, якщо хочете, міська філософія відношення до людей, до членів нашої міської територіальної громади, тому що всі рішення, які приймаються, вони приймаються з урахуванням потреб, побажань і проблем тих людей, які потребують соціальної, медичної та правової допомоги, враховуючи і дітей, і дорослих. Стосовно різного роду термінів, понять, які відносяться до гендерної тематики, ми говоримо про рівність можливостей. Ну, я не знаю. Жінка і чоловік, що б ми з вами там не придумували, це носії різних можливостей, починаючи з анатомії, фізіології, психології і устрою самої людини, яка має відношення до чоловіків і має відношення до жінок. Але в нас вже є за ці роки деякі поправки, коли жінка стає чоловіком, а чоловік стає жінкою. Будемо над цим працювати, спробуємо зрозуміти, чому так, спробуємо прийняти ці побажання і цей спосіб життя. Я б, як людина, яка багато років працює із цією темою теж, я б сказала, що система гендерних відношень – це рівність пропозицій і рівність умов, в яких люди, незалежно від своєї статі, своєї культури, приналежності до релігії, свого фізичного чи психічного стану можуть прийняти участь в конкретних умовах, відпрацьовуючи конкретну пропозицію. А завдання місцевої влади, місцевого самоврядування, громадських організацій, активних людей, які обов'язково є в кожній соціальній групі, просто в громаді, допомогти людині, яка хоче, але не зовсім може, яка бажає, але не зовсім в неї це здійснюється. Тому стосовно наших міських програм, стосовно рішень, які ми приймаємо на засіданнях нашої міської ради, я хочу сказати, що ми обов'язково враховуємо і потреби, і побажання, і ті проблемні моменти, які існують в нашій громаді, тому що в нас є дуже, дуже активні, достатньо фахові джерела інформації, які допомагають нам розуміти, що відбувається в громаді і які рішення нам з урахуванням чого треба приймати. Це наші громадські організації, це наші активісти, волонтери, це небайдужі люди, які в тих чи інших умовах приходять до нас і кажуть: отут не так, отут треба отак, отут якщо можете, і далі пішло. І коли у нас працює більше 20 років проєкт «Єдина соціальна мережа», це проєкт, який об'єднує всіх надавачів соціальних послуг, які працюють на нашому соціальному полі в місті Харкові, незалежно від юридичної форми і від того, чи вони є державними службовцями, службовцями місцевого врядування, представниками соціальних закладів чи медичних закладів, чи громадських організацій. Ми зробили таку інтересну схему, таку інтересну систему відпрацювали, коли маємо можливість через систему проведення конкурсів соціальних проєктів включати і виводити на ринок соціальних послуг всіх, хто нам може запропонувати якісну соціальну послугу. Ми виділимо за результатами наших конкурсів трошки грошей і запропонуємо, як будемо співпрацювати разом, щоб ця послуга була якісною і востребованою жителями нашої територіальної громади. Я розумію, що в мене привітальне слово, <laughs> тому я буду його закінчувати, але тема інтересна. Я всім бажаю отримати з одного боку задоволення, що ми сюди прийшли і будемо один одного слухати, а з іншого боку, щоб ми з вами, не зважаючи ні на що, отримали якусь таку громадську думку, яка б подобалась нам всім. І ми пішли звідси з задоволенням від того, що ми домовились, зрозуміли один одного, і в нас з вами все буде гаразд. Дякую.
Шановна Світлана Олександрівна, ми просимо вас залишитись на нашій імпровізованій сцені, а я запрошую.